Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо тестувати сили босів. Я думаю, що оберемо для цього білд, який більш нам знайомий. Будемо тестувати на варварі. Якщо чесно, сили босів, вони використовуються дуже гарно на всіх білдах. Але, як на мене, варвар нам більше, скажімо так, до душі, більш зрозумілий. Збірку ми, мабуть, розбирати не будемо саму по собі, тому що це збірка або поточного сезону, ну або попереднього сезону, дивлячись, коли ви будете дивитися це відео. Тобто це збірка на стрибки. Варвара через стрибки саме. Тому, в принципі, я не думаю, що є великий сенс розповідати про неї там досить довго, чи розглядати вміння, чи навички. Ну, можемо дуже швидко, скажімо так, показати, що саме в нас тут знаходиться. Але я думаю, що всі її ви і так уже знаєте, що не буде ніякого, скажімо так, ну, сенсу в тому, щоб 10 разів повторюватися і розповідати одне і те ж саме. Можливо, зробимо окрему просто, скажімо так, окреме відео про цю збірку, якщо її ще не було на каналі. Але не будемо геть сильно загострювати на ній увагу, тому що, ну, грубо кажучи, вона нічим не відрізняється від тієї збірки, друзі, яка була в нас в сьомому сезоні. Тому ми будемо розглядати все ж таки нові здібності босів. Будемо просто дивитися, друзі, що вони можуть, як вони саме використовуються. Ну, грубо кажучи, це відео буде не про те, який там білд найсильніший. Якщо ви чекали відео про білд саме варвара, можливо, ми якийсь із білдів розглянемо. Просто-напросто не хочеться, ну, впускати таку можливість і пропускати всі ці сили босів. Ми будемо дивитися, як вони взагалі виглядають, ну і як ми їх потім зможемо використовувати на різноманітних персонажах. Тому це відео, друзі, буде більше про те, які саме сили в нас з'явилися, а не про те, яка там збірка найсильніша, найпотужніша. Давайте почнемо з вами з простого.
Виберемо якесь вміння цікаве для того, щоб побачити, як воно буде працювати. Ну, наприклад, почнімо з першого. Перше вміння нам дає, друзі, нестримність, збільшує наш урон і швидкість нашої атаки, а також швидкість нашого руху. Я не думаю, що це вміння буде цікавим для вибору нашого головного вміння, тому оберемо якесь інше. Коли вороги будуть приміняти до нас ефекти періодичного урона, ми будемо їх отруювати. Ну, ось це вже звучить більш-менш цікаво. Давайте ввімкнемо якийсь, скажімо так, ну, не геть високий, але не геть низький портал для того, щоб це все перевірити. Можливо, ми побачимо якийсь урон від нашої отрути. До речі, тут на ПТР в цій версії гри чомусь неправильно відображаються складності, тому що ну, останній тормент, четвертий, він має відповідати 55-му рівню складності. Ну, вімкнемо в будь-якому випадку щось навіть більше. Будемо перевіряти, друзі, по порядку ці всі сили. Ну, почнімо із самих простих, чи будемо ми їх використовувати. А далі вже подивимося, чи буде в цьому якийсь сенс. Тобто до нас мають монстри примінити якийсь ефект періодичного урону. Тобто все, що стосується яду, темної магії, ну і подібних вмінь, мають дати нам змогу наносити демедж від отрути. Ну, зараз побачимо, як це все буде працювати. Не знаю, чи запишемо одне відео, чи їх буде декілька, але хотілося б, скажімо так, ну, більш детально розглянути ці сили. Не будемо навіть, мабуть, проходити яму геть до кінця, просто будемо дивитися, як працюють взагалі ці сили. І щось ми бачимо, що маленький, мабуть, ми портал ввімкнули для цього. Тому що в основному, мабуть, наносимо урон від наших все ж таки землетрусів. Ну, давайте спробуємо. Я думаю, що ця сила виключно для чогось допоміжного, тому що навряд чи монстри, ну, скажімо так, будуть нас вводити в стан контролю. Це буде дуже погано для нашого персонажа, якщо нас монстри будуть вводити в стан контролю. Точніше, не в стан контролю, а використовувати по нам періодичний урон. Таких ситуацій буде, ну, не так, щоб сказати, щоб багато, але я думаю, що їх буде значно менше, ніж ситуацій, коли вони нам будуть наносити якийсь інший урон. Ну, не знаю навіть, давайте спробуємо тоді навіть їх не бити, а просто-напросто перевірити, що буде відбуватися, коли коли вони по нам будуть наносити урон. Ну, от ми бачимо, що нічого не відбувається, в принципі, тому що періодичного урону монстри нам не наносять, друзі. Мабуть, це вміння ми відразу пропустимо, тому що, друзі, мені здається, що воно не буде геть коректно працювати. Давайте просто облишимо цей портал. Тому що, як на мене, ну, дуже мало збірок буде використовувати <laughs> саме це вміння як головне. Тому що, щоб по нам наносили якийсь періодичний урон, ну, я не знаю, які ситуації мають відбуватися в грі. Давайте перевіримо з вами краще наступне вміння, коли наші вміння категорії нашого переміщення будуть підпалювати наших ворогів. То це вміння, я думаю, заграє дуже гарно на всіх білдах сорки, на всіх збірках деяких, наприклад, народженого духом або ж чарівника, а не сорки, вибачаюсь. Ну, в принципі, одне і те ж саме, але все ж таки. Ну, давайте з цього всього нічого змінювати поки що не будемо. Будемо дивитися, як буде працювати саме ось це вміння. Тобто, коли ми будемо, наприклад, використовувати наш стрибок, ми маємо підпалювати ворогів. Тоді давайте все ж таки виберемо, ну, наприклад, щоб наносити більше періодичного урону, друзі. Якщо ми вже їх підпалюємо, тоді давайте візьмемо хоча б ось таке вміння. Бар'єр, мабуть, залишимо, щоб нас сильно не били. Ну і темну магію також залишимо, побачимо, що ми зможемо зробити монстрам. Давайте ввімкнемо все ж таки якийсь вищий рівень порталу, щоб побачити, як саме буде працювати це вміння. Чи буде нам вистачати урону. Так, і по ідеї, коли ми стрибаємо, має відбуватися вибух. Слухайте, ну, 75-й це вже за високий, я думаю, портал. Угу. І коли ми використовуємо наш стрибок, відбувається вибух.
Тобто ми тут damage наносимо навіть не від наших землетрусів, а як ви бачите, ну зараз десь стрибнемо, так щоб було видно. От бачите, коли ми використовуємо наш стрибок сам, з'являється така як хвиля вогняна. Ну, от ми її бачимо. Просто погано, мабуть, видно через те, що заважають землетруси. Але, в принципі, у варвара є також damage від вогню. Я думаю, на ньому можна буде спокійно використовувати це вміння навіть на деяких білдах, щоб проходити більш-менш високі рівні ями. Слухайте, та я думаю, що навіть для цього білду знадобиться це вміння. Якщо правильно розставити наші допоміжні вміння, то ми зможемо наносити навіть значну кількість урону на цьому персонажі. Бо по часу я дивлюся, що все, в принципі, в нас непогано навіть виглядає. Можливо, навіть зберемо якийсь білд з вами на цьому вмінні. Слухайте, виглядає досить цікаво. Мені чомусь навіть захотілося трошечки змінити рубрику цього відео. Ну, давайте <laughs> залишимо це <laughs> на наступну рубрику. Тобто на варвара однозначно це вміння також підійде, тому що в нього є урон від вогню. І я думаю, що на ньому є сенс використовувати саме ось це вміння. Ось тут дуже гарно видно, що ми викликаємо такі як вогняні хвилі. Я думаю, вони прекрасно будуть мати синергію з нашим вмінням нашого землетрусу. Мають місце бути навіть на цьому білді варвара. Слухайте, цікаво. Ну, не будемо проходити цей портал далі. Тут нам, в принципі, все зрозуміло. Давайте спробуємо щось іще. Щоб це відео не затягувалося на 1,5 години, не знаю. Не знаю навіть, скільки вмінь ми зможемо за цей час з вами розглянути. Давайте ще візьмемо якесь зілля для того, щоб бачити, скільки часу у нас на це все пішло. Ну і давайте подивимося далі, що в нас є. Так, далі в нас є вміння, яке нам буде допомагати наносити наш damage цілям, які знаходяться далеко від нас. Ну, це виключно, я думаю, для чарівника або для розбійника, тому що варваром ми навряд чи зможемо наносити урон. Також Модифікатор тут деякий також виключно для класів, які атакують монстрів якимись дальніми атаками, тому я думаю, що це вміння ми пропустимо. Ну, я думаю, що в принципі воно не має ніякого візуального ефекту, для нас воно тут не цікаво, воно просто буде збільшувати наш урон. От, до речі, пасивка від цього вміння, те, що ми щойно використовували, також дуже хороше, як на мене. Що ми будемо збільшувати свій урон на 1%, якщо в нас високі супротиви до стихій. Слухайте, як пасивне вміння і як активне вміння, це вміння дуже хороше буде. Так, далі дивимось. Коли ми будемо використовувати наш стрибок, ну, тобто наше вміння для переміщення, ми будемо наносити ворогам значну кількість урону. Від іскр, я так розумію, що це буде використовуватися дуже прекрасно на, знову ж таки, чарівнику або, до речі, на народженого духом, тому що в них якраз є урон від цієї стихії. Ну, скоріше за все, на чарівнику, тому що тут там в нього дуже сильно багато пов'язано і дошок парагону, ну, точніше, не дошок парагону, вмінь саме з іскрами, а також на дошках парагону можна вибрати гліф, який буде збільшувати від цього вміння урон. І час відновлення нашого стрибка буде зменшуватися на 5%, і ефект буде посилюватися за рахунок супротивів до нашої блискавки, тобто аж на 30%. Слухайте, я думаю, друзі, що це вміння буде абсолютно точно використовуватися в багатьох білдах, тому що в нього є дуже гарний бонус до часу відновлення нашого стрибку. І я думаю, що це вміння дуже гарно зіграє для чарівників і дуже гарно зіграє взагалі для всіх класів, в яких є якісь проблеми з переміщенням саме. Тому що якщо ми будемо використовувати руну Джа, то ми зможемо дуже швидко переміщуватися від монстрів до монстрів і наносити при цьому ще більшу кількість урону. І ще при цьому всьому ми будемо зменшувати час відновлення цього стрибку. Ну, давайте спробуємо використовувати все ж таки його як вміння основне. Побачимо, що ми будемо монстрам робити. Звичайно, в 75-му порталі це навряд чи буде видно, але давайте спробуємо, а ні, то ввімкнемо якісь трошечки нижчі. Тобто тепер, коли ми будемо стрибати, ми будемо, я так розумію, викликати, ну, іскри, блискавки. Зараз побачимо, друзі. Протиснемо наше допоміжне вміння. Боже, прекрасно виглядає. Слухайте, ну, це буде однозначно вміння для духонародженого або для чарівника, тому що в них якраз є допоміжні умови для того, щоб посилювати урон від блискавки. Мені чомусь здається, що, до речі, це вміння буде якимось чином використовуватися так чи інакше, ну, як пасивне вміння на чарівнику або як активне вміння, тому що щось мені здається, що ці іскри саме були <laughs> придумані розробниками для нього. Ну, бачимо, що в цьому порталі воно особливо великого урону не наносить, але виглядає, скажімо так, жваво. Ну, досить прикольно. Я думаю, що якщо правильно зібрати білд на правильному персонажі, то можна буде використовувати це вміння 100%. Виглядає воно, скажімо так, досить варіативним. Ну, як мінімум, для класу чарівника і Спірітборна це 100%. Так, ну давайте не будемо займатися дурницею, давайте все ж таки покинемо цей портал. Нехай навіть вб'ють нашого персонажа, тому що в нас ціль тут не пройти яму, ціль просто побачити, які вміння в нас взагалі є. Так, монстри нас покинули, і тепер ми можемо, мабуть, спокійно покинути цю яму. Слухайте, ну урону, якщо розставляти все неправильно, не так уже й багато, тому я думаю, ми зможемо використовувати спокійно щось інше. Щось інше. Вімкнемо просто нижчу трошки яму. Так, далі що в нас іде? Вміння темної магії і вогню будуть збільшувати швидкість нашого переміщення на 3%, максимальний бонус 30%. Ну, я думаю, друзі, це виключно вміння для того, щоб використовувати його саме в пасивках, тому що воно буде збільшувати, от за рахунок модифікатору, буде збільшувати вірогідність критичного нашого удару. Тобто ми його будемо 100% використовувати саме для цього, щоб підняти його на 70%. Я вважаю, що це максимально імбалансне вміння, хоча побачимо, чи додадуть його з таким же самим бонусом, як і зараз він є в фінальну версію у 8 сезоні, тому що мені здається, що це дуже багато. 70% до вірогідності критичного удару, тобто за рахунок цього вміння ми зможемо не набирати взагалі критичний удар ні на рукавицях, ні на амулеті, ні на кільцях. Тобто дуже, скажімо так, ну, дуже потужне вміння, мабуть, що навіть ми його візьмемо, тому що критичний удар, чому б і ні. Так, давайте глянемо далі все ж таки. Коли ми будемо наносити damage вразливому ворогу, ми будемо знімати ефект вразливості, а потім сповільнювати його. Ну, слухайте, ну це я знову ж таки думаю вміння для того, щоб використовувати його виключно як модифікатор, тому що головний ефект тут нам говорить про те, що постійно вороги мають бути вразливими. А такі ситуації, щоб вони були постійно вразливими, стаються не так уже і часто. Ну, можна довести білд до того, щоб, скажімо так, ну, зробити ворогів вразливими. Але більш корисний тут буде модифікатор все ж таки, який буде збільшувати наш damage по вразливим саме ворогам. Тому ми його, мабуть, пропустимо, тим паче, що ми, мабуть, не помітимо нічого, якщо поставимо його ось сюди. Так, далі в нас іде вміння, друзі, яке буде нам давати, якщо ми його будемо використовувати як головне. Коли ми будемо використовувати свої основні вміння, коли в нас є бар'єр, ми будемо збивати з ніг наших ворогів на 3 секунди. Слухайте, ну теж такий собі бонус. Я думаю, абсолютно класний бонус те, що в нас <laughs> іде знову ж таки в модифікаторі. Коли ми будемо отримувати укріплення, ми будемо також отримувати бар'єр. Ну, бар'єр, от я вважаю, що це взагалі дуже класна штука, тому що бар'єри дуже сильні, по-перше, в монстрів. По-друге, якщо ми будемо проходити якихось босів, які нам не дуже сильно, скажімо так, дають змогу нормально їх проходити, тобто Андаріель, Дюріеля і ось цього вовка, вісника, то ця пасивка, я думаю, буде найкращою взагалі для всіх гравців, що грають на режимі хардкору, та й в принципі для всіх гравців, яких не дуже сильно зібраний нормально білд, яких він більш такий, ну, скажімо так, не ідеальний, більш слабший, чим якісь топові збірки. Тому цю силу, я думаю, будуть виключно використовувати, друзі, гравці як допоміжну. Так, далі в нас іде сила, яка буде в нас працювати, я так розумію, на тих персонажів, які будуть використовувати якихось компаньйонів. Тому, друзі, ми, мабуть, її пропустимо. Я думаю, що ця сила буде дуже гарно працювати на друїді, який використовує вовків, і також я думаю, що вона дуже гарно буде працювати на некроманті. Ну, опис її ми перечитувати знову ж таки не будемо. На варварі, я думаю, її використовувати, ну, не варто. Давайте підемо далі. Базові вміння будуть наносити нашим монстрам більше урону від іскор. Знову ж таки, друзі, я думаю, що це буде сила в більшості для чарівників або духонароджених, тому що базові вміння на блискавці, ну, від іскор, це буде 100% для цих класів. І ще, до речі, я вважаю, що ця сила буде дуже гарно грати на білдах, наприклад, як на баш-варварі, ну, тобто на варварі, який грає через нищівний наш удар, або ж, друзі, на, наприклад, розбійнику, який також грає через базові вміння. Тобто на всіх персонажах, які будуть використовувати базові вміння, в принципі, буде незайвим урон також від блискавки. На цьому персонажі, я думаю, що ніякого сенсу тестувати це вміння немає, тому що, знову ж таки, урон від базового вміння ми в цьому білді не наносимо. Але, в принципі, зрозуміло, для чого ця сила, тобто для друїда, для чарівника, для духонародженого 100% вона підійде. Для варвара навряд чи, тому що він в нас блискавками не б'є. Також, я думаю, вона буде некорисною для некроманта, тому що некромант теж не використовує ніяких ні блискавок, нічого схожого з цим. Ну і, в принципі, хто в нас ще залишився? Некромант і варвар є. Друїд, чарівник і духонароджений, щось 5 виходить. А хто ж у нас ще залишається? Розбійник. На розбійнику можливо, не факт, але можливо. Не знаю навіть, друзі, давайте підемо трішки далі. Так, слухайте, ну ось це вміння досить цікаве. Коли ми при підтримці якогось вміння будемо створювати <laughs> <laughs> Вміння боса, яке буде наносити велику кількість урона. І ще й буде наносити його від холоду. Я думаю, що це вміння будуть 100% використовувати друзі білди, ну, класи, які використовують білди на, скажімо так, ну, специфіці швидкого переміщення за рахунок якогось вміння. Тобто, скоріше за все, друзі, це вміння буде використовуватися якимось чином на варварі, який буде грати, наприклад, через наше вміння. Ну, давайте спробуємо, чом би і ні. В принципі, як варіант. Тільки не підемо такі високі рівні ями. Вімкнемо щось простіше. Тобто, коли ми будемо використовувати вміння, які будуть витрачати наш ресурс, ми будемо викликати <laughs> вміння боса. От оце вже більш-менш цікаво. Ну, давайте спробуємо, не знаю, 70-й нехай буде. Тому що 75-й все ж таки досить великий рівень в цьому оновленні. Слухайте, я бачу, що часу ми витратили не так уже й мало. Мабуть, будемо на цьому вмінні завершувати з вами. Так, і що в нас буде відбуватись? Так, будемо використовувати це вміння боса. Слухайте, ну цікаво, воно буде гратися на 100% на розбійнику, який в нас має змогу наносити урон від крутіння на кинжалах. Тобто на варварі, скоріше за все, також можна його буде якимось чином прикрутити. Виглядає дуже потішно, якщо чесно. До речі, від цього боса на режимі хардкору постійно друзі-гравці чомусь втрачали своїх персонажів. Не знаю, наскільки ви грали на цьому режимі. Я чомусь постійно помічав, що якимось чином, чи то люди не знали, чи вони просто, ну, не знаю, якось чи не готувалися до цього боса, але постійно бачив ситуацію, коли чомусь гравці на цьому босі втрачали персонажа саме <laughs> від от схожого вміння. Слухайте, ну виглядає однозначно весело. Я думаю, що якщо взяти персонажа, який буде використовувати це вміння постійно і який зможе, скажімо так, підтримувати його без ніяких проблем постійно, то це буде виглядати досить <laughs> жваво. Особливо, якщо це вміння можна буде якимось чином розмножити і зробити його, ну, не одну цю хвилю, яка викликається, а декілька.
Це буде виглядати досить весело. Ну, знову ж таки, буде використовуватися, скоріше за все, на розбійнику. Буде використовуватися, скоріше за все, на чарівнику, тому що в нього також є урон від холоду, і буде, скоріше за все, використовуватися на подібних класах, які грають як варвар на вмінні вихор, тому що потрібно буде збирати білд, який буде 100% підтримувати це вміння постійно, щоб отримувати постійний бонус. Зараз ми такої змоги не маємо, але в принципі виглядає досить жваво. Ну, саме по собі це вміння. Друзі, я думаю, що на цьому поки що будемо завершувати, щоб не затягувати це відео до безкінечності. Тому що і так декілька вмінь ми вже розглянули, я думаю, що інші розглянемо якось в інших відео, тому що, ну, не хочеться сильно затягувати саме це відео. Тож, дякую, друзі, всім за увагу. Якщо це відео було вам цікавим, обов'язково будемо перевіряти ці всі сили в новому сезоні. Можете поставити вподобайку, щоб не пропускати нові відео, можете підписатися на канал. До зустрічі!